Ну що ж, перше моє відео. Не знаю, з чого його розпочати, тому розпочну зі знайомства. Я Мирослав, 3 роки роботи на телебаченні, 2 роки займаюся вантажними перевезеннями. Раніше на моєму мані працював водій, але в силу обставин все змінилося. Тому цього року вирішив спробувати себе у цій ролі, безпосередньо спробувати це ремесло. Власне, тому і запускаю цей YouTube канал. На ньому буде показано увесь мій шлях. Уже виконано немало роботи, але попереду ще багато. Також знімаю ролики для TikTok, тому пропоную переглянути і його, адже у цьому відео не буде усієї виконаної роботи. Тому менше порожніх балачок, заварюйте чай, робіть бутерброди, бо для чого ще потрібен YouTube, і дивіться це відео. А я покажу, як полірував мана. Розпочати полірування вирішив з малого. З ось цих пластмас, які лежать у мене вдома, які я пофарбував тиждень тому, і виявилось, що не дарма. Пробував на ній, на ось цій, починалося все добре, полірувало нормально, але потім ось тут на повороті протер фарбу до пластику. Я її вже підточкував, уже все перетер, воно вже не виділяється. Ще зверху передую, але хоча б, в принципі, зрозумів більш-менш, як користуватися машинкою. Не сказати, що полірування дало прямо вау-ефект, але все одно результат помітний. Стало трохи краще блистіти, але все ж це не буде такого результату, як на легковій машині, бо цей пластик без лаку, лише фарба, але результатом я поки задоволений. Полірую ось такою машинкою Intertool 1,4 кВт від 1000 до 3000 обертів, 5 режимів, круг середньої жорсткості. Це я її тільки купив, <laughs> вчуся по Ютубу. Пасту використовую ось таку, 3000, такої фірми. Брав на розлив, тут 300 грам, не знаю, мало б вистачити, але поки що йде її трохи багато. Пластик уже на машині, ось такий вигляд має ман. А так було до. Замість нижніх заглушок бризговики, підніжки побиті, дзеркала не в колір. Встановив нову кнопку підйому кабіни, стара була розламана, потрібно було перемикати контакти, щоб підняти. Ще лишається нижній корпус дзеркала, зараз буду міряти, знятий козирок і поперечка. Виявляється, ці корпуси різні бувають, а я навіть не поміряв перед фарбуванням. Але посадив на надійну кліпсу та й усе. Взяв додому крило з прицепа, камінець вилетів з-під колеса, хочу попаяти. Так воно вийшло зовні, трохи пропаяв тріщину, а всередині наплавив побільше пластику, щоб точно трималось. Намалював ремонтну вставку на старому крилі, зараз вирізаю і збираю пазл. Легенько шліфанув ззовні, щоб не так кидалось в очі. Всередині надійно пропаяв. До наступного камінця точно триматиметься. А тепер повертаюсь до поліровки. Взяв поперечку додому, щоб поекспериментувати. Поліровка з матуванням і без. Скажу так, візуально різниці немає. Новий день, нова робота. Уже біля машини показую вам фронт робіт. Дуже помітно напис над лобовим. Загалом уся морда матова і заглушки трохи не в колір. Будемо виправляти.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough And wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got
Чи буде якийсь ефект. Уже почав підготовку, молдинги, скло обклеїв, щоб паста не забивалась і щоб не тернути. Машинку взяв батько, пробує на піддослідній ділянці, яка потерпіла від комбайна. Тут поліровано, зверху попробували, а тут ні. Сонце засвічує, але ефект є. Перейшли вже до капота, бік готовий, виходить дуже непогано. З'являється блиск, колір стає яскравіший і насиченіший. Починає вже вимальовуватись картина. Фарба стає свіжішою, машина новішою. Наглядно видно різницю на бампері. Перед повністю відполірований, лишається тільки напис над лобовим, до якого повернемось в кінці. Перейшли вже на лівий бік. Дах йде дуже важко, уже другий прохід, а ще терти і терти. Але воно й не дивно, там стільки жабуриння, що він аж білий. Намостили такий п'єдестал, щоб дістати до самого верху. Головне, щоб вітру не було. Опустив кабіну, добиваємо боки і переходимо до цього напису. На даху просто вау-ефект. Я навіть не думав, що ця фарба буде аж так блистіти. Ну, результат дуже хороший. Коли собака не має чим зайнятися, вона робить ось це. А коли я не маю чим зайнятися, буду маскувати. Початок покладено, поки клею хаотично, а там далі буде видно. Півгодини і готовий результат. Зробив ось так, виглядає нормально. Може, і колхозно, але функцію виконує. Вм'ятину приховало. Уже не так помітно, і машина стала на тигра схожа. Ну ось уже і фінал по поліруванню. Так зараз виглядає кабіна. Нижні кутики трохи не зійшлись, але для мене то зовсім не проблема. Дзеркала більше в тон. Зараз зблизька покажу, який стан фарби. Можете навіть мене бачити, чого не було раніше. Збоку ось так, але це відтіняє від прицепа, то тут не дуже видно, але воно теж блистить. Тигр мій на місці. За день не повідклеювався, значить, буде триматись. Дах в ось такому стані, навіть не видно напису. Покажу ще зараз з того боку. Ось так виглядає. В принципі, я результатом більше ніж задоволений. Чесно сказати, я навіть не очікував, що ця фарба
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired as shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, 'cause my boss is a jerk, and I'm not.
Хос. Зараз я вам покажу. Ви сумнівалися, що я це куплю? Бо я не сумнівався ні на секунду. Тільки питання в тому, куди його тепер приклеїти.
Навіть уявлення немає. Я думаю, може отак на лобове, щоб здалеку бачили. Їде тіктокер. <laughs> Я не знаю. Зараз буду думати. Довго й нудно думав, вже хотів навіть в кабіні клеїти, щоб ніхто не бачив, але ніби визначився. Наклеїв на цій решітці, бо думаю, якщо доведеться здерти, то хоча б сліда не буде видно. Трохи завелика, я розраховував, що буде менша, але поки хай буде. А щоб вже я знав, що все завершено, взяв машинку, ще ззаду дополірую. З поліруванням точно все. Навіть ззаду кабіна блищить. Думав, міркував і все ж таки зняв селектор КПП, бо він в такому собі стані. Кнопка не дуже фіксується в верхньому положенні, тримається на чорній ізоленті, можливо, якби на синій, то б ходила ще. Але замовив нову, буду ставити. Підключив нову ручку, тут нічого складного, всього-навсього ось одна фішка. У мене на 4 роз'єми, буває на 6, якщо з кнопкою Comfort Shift. Ось вона стала, все нормально, закрутив. Уже перевірив, переключає. Все нормально, усе підійшло. Ну, проти старої її точно не зрівняти. Ось в такому стані була стара, а це нова. Я так розумію, що це від TGX рестайлінгова або сіра. Або, можливо, я помиляюсь. Поки знімав підводки, пішов дощ, я навіть окуляри зняв. Але загалом по відео, що хочу сказати, результатом я повністю задоволений. Ви мені більше скажете, чи нормально полірнув, чи не дуже. Але я скажу так, я повністю результатом задоволений. На цьому поки що все. Тож, до наступної неділі.